Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі Амілум. Мене звати Надія, і сьогодні я вам покажу і розповім, як пройшла моя ярмарка, яка відбулася вчора в неділю 6 липня. Буде дуже яскраво, дуже гучно і різнокольорово. Бажаю вам приємного перегляду, запасайтеся кавусею, смаколиками і гоу дивитися новеньке відео про ярмарок.
Добрий ранок. Ми вже їдемо на ярмарку, зараз 7:30 години. Ось так затарилися. Машина повністю забита іграшками, коробками, ящиками. Сьогодні була насправді безсонна ніч. Спала всього кілька годин, ніяк не могла заснути. Тому не знаю, буду сьогодні спати на ходу. Вже зранку сонечко пече, дуже жарко, спекотно. Навіть боюся собі уявити, що буде вдень.
А нормальні люди ще сплять. Ось так виглядає місто. Це дуже оживлений район. Тут завжди багато машин, багато людей, а зараз нікого. Всі сплять, відпочивають, а ми їдемо працювати.
Ну що ж, ми вже приїхали. Зараз стоїмо в черзі, чекаємо, коли відчинять браму і впустять нас на територію ярмарки. Ось так виглядає черга з машин. Вона ще невеличенька, всього кілька машин, тому що в минулому році ми приїхали і стояли аж за тими кущами дуже далеко, і довго тягнулася ця черга. Сподіваюся на гарний вдалий день. Вже з самого ранку спека. Навіть не знаю, як ми будемо спасатися від жари. Дуже гарна тут територія, навколо ліс, а на території ярмарку там ще два озера гарних. Ця територія, я вам трошечки пізніше познімаю, територія, це етнографічний музей під відкритим небом. Дуже гарна, цікава місцевість.
Як стало відомо пізніше, саме ця спека і стала причиною того, що багато виставців не приїхали на ярмарок. І з-за цього багато людей, відвідувачів також не прийшли. Це було дуже прикро, так як свято було дуже цікавим.
Ось саме тут знаходилося наше стоїсько, місце дуже вдало, навколо було багато дерев, що хоч трошечки рятувало нас від спеки. А в цих старовинних будиночках розміщалося багато цікавих яскравих артистів. Ранкова зарядка сьогодні в мене виглядала саме так. До речі, дуже задоволена новими судочками, які я придбала в місцевому магазині по акції. Нарешті всі іграшки в мене в надійному місці. Ось сиджу, чекаю, коли ж нарешті почнеться яскрава подія. Дуже задоволена, де ми знаходимось, дуже задоволена тим, що відбувається навколо. Кажуть, що нескінченно можна дивитися на те, як тече вода, горить вогонь і на те, як людина працює. Якщо чесно, я взагалі не уявляю, як би це відбувалося, якщо б я поїхала сама. Саме так я планувала, я навіть не знала, що Боженька пошле мені людину, яка мені допоможе. Це було дійсно спасінням, тому що я сама би точно не впоралась. Якщо раніше палатку я брала в оренду, а лавочки і стіл вже організовували на місці, то тепер в мене є все своє. Тут є і плюси, і мінуси, так як все своє треба погрузити в машину, привезти, розкласти, а це, як відомо, затрата сил і ресурсів. Коли все це організовують організатори, то, звісно, це набагато простіше і ти менше про що думаєш. Думаєш тільки про те, як виставити свій товар, все гарненько розкласти і працювати в своє задоволення. Ось ви вже бачите, як виглядає мій стіл з поличками, ящиками і всіми корзиночками, які в мене є. Ще коли я купувала ці судочки під іграшки, я планувала робити з них нижній ярус для іграшок додатковий. Тому саме так планую зробити в цей раз. Але на початок треба викласти всі іграшки, звільнити ці судочки. І ось така купа величезних іграшок в мене відбулася на столі. Всі так з цікавістю дивилися на мене, мабуть, не вірили, так як і я, що всі ці іграшки в мене змістяться на столі. До речі, в мені завжди борються дві особи. Перша хоче викласти на стіл весь свій асортимент, щоб всіх шокувати, а інша хоче зробити стіл в мінімалістичному стилі, більш брендовому. Але поки що ви бачите, хто перемагає. Якась циганська сторона бере верх.
Ось нарешті мій стіл майже готовий, майже всі іграшки я вже виклала. А це і є фішка нашого сьогоднішнього дня. Це наші гості, які приїхали з далеких країн. Взагалі, цей ярмарок має назву «Добре, смачне, бо любське». Він відбувається щороку, і на ньому багато їжі, багато напоїв, яскравий гарний настрій. Але в цей раз організатори запросили колективи з різних екзотичних країн. І це було дійсно несподівано. Дуже шкода, що не було великої афіші, і багато людей просто не знали, що буде відбуватися в цей день. Дуже прикро, що такі цікаві колективи виступали на сцені перед майже порожнім залом. Ось зараз на екранах ви бачите вже кінцевий результат моєї викладки іграшок. Саме так все і залишиться, результатом я дуже задоволена. А тут ви бачите, як я знов намагаюся зловити в кадр парубка в дуже цікавому музичному костюмі. Це було дуже яскраве свято. А зараз приготуйтеся побачити відкриття фестивалю і всіх гостей, які приїхали до нас з різних екзотичних країн.
Мурашки по всьому тілу, як це було круто. Це таке відкриття сьогоднішнього фестивалю народної музики і танців. Боже, як круто! Такий заряд емоцій. Просто неймовірно. Дуже шкода, що ми стоїмо не біля сцени. Так цікаво подивитися. <laughs> Супер! А тут до мене підійшли мої шанувальники, а тепер вже і друзі. Гості з Мексики. Було дуже приємно поспілкуватися, хоча це був ще той квест, зрозуміти друг друга. Добре, що в телефонах зараз є перекладачі, і дуже було складно зробити оплату. Вони хотіли купити декілька іграшок, але все ж таки з горем пополам в нас це вийшло. Придбали в мене мопсика, якого я в'язала в марафоні, і ще одну цікаву іграшку, яку я відвезла вже ввечері їм до готелю. Тому що у однієї дівчини вийшло оплатити за допомогою місцевого банку, а у іншої нічого не виходило. Ми навіть намагалися використати PayPal, але я їм ніколи не користувалася і все ж таки у нас не вийшло. Як же давно я не відчувала себе такою розгубленою. В такі хвилини приходить велике натхнення на вивчення іностранних мов. Як же добре знати англійську мову, універсальну, ту, на якій розмовляють більшість людей. А тут ви можете побачити, наскільки мало відвідувачів у нас було. Навколо нас ходили туди-сюди тільки наші гості. Це хоч трошечки відволікало нас від сумних думок і додавало настрою. І як вже нескладно зрозуміти, в цей день в мене було дуже мало покупців. Мало іграшок я продала, але здобула дуже багато яскравих емоцій, яких тепер мені вистачить надовго. Подивіться, який цікавий інструмент, на якому грає ось цей чудовий парубок.
Взагалі я здивована, наскільки це світлі, наповнені сонцем люди. Вони посміхалися так щиро, співали, танцювали навіть тоді, коли концерт вже скінчився і всі люди порозходилися по домам. І їх не засмутило навіть те, що глядачів майже не було. В цей день були вони і ми, виставці.
Навіть не сподівалася, що сьогодні познімаю вам такий цікавий контент, але це того стоїло. Зараз вам зніму. Сьогодні не дуже багато виставців, в минулому році було набагато більше. Ось така цікава місцевість, бачите, старовинні такі будиночки. Ось там позаду мене продають корзинки, дуже гарні, красиві. Зараз трошечки пройдуся і познімаю вам, що продають, які виставці є.
Proszę bardzo.
Bardzo ładnie rzeczy. To jest dla dzieci, tak? A, to jest nawet namysł.
Dopiero była z telewizji pani, dopiero też wywiad miałam z telewizji, nie?
Aha. No.
Także wie pani.
To
Teraz niedługo z radia przyjdą, zaraz będą też mówić.
jest taka praca, ja wiem, bo też szydełkuję, wiem, jaka to praca, naprawdę.
Ale widzę, pani też i haftuje.
Też wszystko ręcznie robione, tak? No bardzo ładnie, super. To trzeba mieć talent, <laughs> żeby tak namalować wszystko. I lisy. Właśnie też stoję z szydełkowymi zabawkami też. No. No tak. A myślę, że wszystko taka praca jest. No trzeba siedzieć <laughs> coś. No tak. Bardzo ładnie. No z gliny. Kotki, fajnie.
Grzyba znalazł takie miejsce przez przypadek na prawdziwki. To jak zrobił zdjęcia, to ja nie wierzyłam, że jeszcze takie rydze. Po drodze tak szłam tutaj u nas w Świdnicy, miałam te miejsca na rydze i zawsze te rydze zbierałam, nie? Bo Rydzę ładnie tak żeby po prostu te letnie jabłka już zaczynają spadać, ale dużo jest za duży na maszynkę tą elektryczną, to te chorągiewki nie za bardzo. Nie, to dosypuję do 5-litrowych słoików cukrem. Nie, tam więcej dni.
Ну що ж, сиджу. Людей дуже мало, продаж дуже мало, тільки настрій спасає. До нас вже прийшло сонечко тут, дуже спекотно і жарко. Хочеться в озеро. Яка смакота мені тут прийшла. Ходили нас і пригощали полуничкою. І добре, що в мене був брелочок, я виміняла ось такий гарний вітамінний комплекс на в'язану полуничку. Смакота. Смачно, бо любське. І спеціально для вас я навіть встигла засняти останній поклон. Турки виступали останнім колективом. На жаль, мені не вдалося подивитися жодного виступу. Але все одно настрій залишився, гарне спілкування і гарні емоції були на висоті. До речі, весь цей час на території пильнували пожежники, давая можливість трошечки освіжитися під водичкою. А також в декількох місцях були розташовані такі столики для майстер-класів, для діточок і всіх бажаючих.
Ми вже приїхали після ярмарку, дуже втомлені, але зараз я під'єднуюсь швидесенько для того, щоб розповісти вам про одне цікаве замовлення, покупочку. Як ви вже зрозуміли з відео, сьогодні дуже неочікувана була подія. І якраз мексиканці купували у мене іграшки. Вони були в захваті, їм так сподобалось. Одна парочка підійшла і в них все вийшло, вони оплатили через банк місцевий, а у іншої щось там не вийшло, і вони дуже попросили, щоб я відклала іграшки і сьогодні ввечері завезла їм в готель, а вони розплатяться готівкою. Обрали ось такого лисьонка гарнюсінького, я навіть не сумнівалася, що на нього покладуть око, <laughs> і дуже щаслива, що його придбали, і він поїде аж в Мексику. І ось такого котика Пушина. Запакувала лисьонка в такий пакетик, щоб він нормально доїхав. Ще покладу ось в таку торбочку паперову. І вирішила ще зробити такий невеличкий презент і подарувати таку черепашку. Думаю, що їм буде дуже приємно. Зараз ще якісь солодощі покладу, тому що дуже приємно, коли твої іграшки їдуть так далеко, радувати когось і будуть жити в іншій країні. Як це чудово і приємно.